Класна є команда сильних турбозаврів. Всі допомагають, рятують правду всіх вони. Якщо поруч є друг, то все можливо. Якщо ти в халепу встряг, поклич негайно.
Турбозаври, вперед!
Турбозаври вперед! Летять так швидко, турбозаври вперед! Скрізь лише пригоди, турбозаври вперед! Біді не кинуть, то на них так чека.
О.
Вигукни гучніше, турбозаври вперед! Турбозаври. Утікач.
Але ж сьогодні останній сеанс. І ти теж хотіла подивитися цей мультик.
Ні, Петрику, у кіно ми не підемо.
Але чому, Катю? А?
Ось тому ми з тобою не можемо залишити його самого.
М. М.
Усім привіт. Друзі, а чому ви тут сидите? Ми вас чекали, чекали.
Бабуся поїхала до зубного, а нас залишила сидіти з Іполітом.
І тому ми повинні стирчати тут.
Хм.
Не звертай на нього уваги. Він мріяв сходити в кіно і тепер сердиться на цілий світ.
А хіба вас не може хтось замінити?
Хто?
Ну, наприклад, я. Я знаю малюка, він до мене звик.
Тоді підміни нас на дві годинки, добре? Ми скоро повернемося.
О, Іполіте. А! Іполіте. А! А! Що таке? Що сталося? А? Діти, можете не ховатись, я не серджусь. Тримайте свій м'ячик. А? Іполіте! А?
А?
А? А?
Що з тобою? Тебе ж можуть побачити.
Я не вгледіла за ним. Він зник.
Що?
Тільки без паніки. До, клич на допомогу інших турбозаврів.
Угу.
Іполіт не міг піти далеко.
Його ніде немає, а він не міг сховатися в домі.
Ми вже все там оглянули, Булю. Не розумію, куди він міг подітися.
Іполіт поїхав на машині з тіткою Норою.
А? Тримайся, Іполіте! Ми доженемо їх.
Ми ж навіть не знаємо, куди вона їде.
Отже, нам доведеться розділитися. Траку, ти не можеш допомогти під час погоні, тому повертайся до лісу.
Е? Все найцікавіше буде без мене.
Ти теж залишайся. Раптом бабуся повернеться до того, як ми знайдемо Іполіта.
Ага.
Турбозаври вперед!
Що таке, Торе?
Дорогу перекрито. Вона не могла тут проїхати.
А.
О, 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 ну ось. Тепер колесо доведеться міняти.
А? О.
Дивися, Амкі, це ж машина, яку ми шукаємо.
От вони зрадіють, коли ми привеземо їм машину з Іполітом. Привіт! А ми знайшли машину з Іполітом. Ой.
Вам доведеться повернути машину на місце і замініть спущене колесо.
Так, мені потрібно замінити колесо. О, вже не потрібно. Алло, у мене викрали машину. Ой, вже не викрали. І навіть з колесом усе гаразд. Ну, дива.
Е? Ух! Ха-ха-ха!